Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео хочу показати про важливість чистки димохода твердопаливного котла. На моєму каналі е, відеоролики з твердопаливним котлом, вони, в принципі, користувалися цікавістю людей, багато переглядів зібрали. Е, в принципі, почав робити. Значить, але вирішив показати наочно. Е, значить, що хочу показати? Дивіться, димоход в попередніх роликах бачили. Зараз пройдемо на кухню. Значить, за сам котел. Е, ось у нас встановлений такий котел. Це у нас маяк. Світла зараз, наче все у нас вимкнули, нема світла, не включу. Значить, маяк, е, не помню скільки, не помню скільки це, чотирнадцять кіловат, по-моєму. Ось. Е, в общем-то, що ми? Другий рік відтопили новим котлом. Тобто до цього у нас десять років також був котел. Е, другий рік у нас е, цей котел стоїть. До цього топили е, от, і е, цим котлом. Значить, в попередніх відео показував, що тут мені, виходить, зробили хлопці, майстри, пластикова труба тут стояла, і на оцих е, таких американках, чи як вони там оці згони називаються, воно капало. Тобто вони мені казали, що там просто е, не дуже гарні прокладки стоять, типу треба було поставити на резинові, поміняти їх. Ну, я сказав, що ні, робимо так, як це було раніше. Ну і виходить, ця штука осталася. Тут доварили кусок металевої труби з уголочком. Все, зробили желізне. Це вже було, скажімо так, начало весни. Зробили желізне, нічого не тече. Е, тобто все ідеально працює, питань немає. Котел сухенький, топимо сухими дровами. В основному сире там мокре я не кидаю. От. Якщо соснові дрова, стараємося підмішувати разом з чимось. Значить, по котлові, дивіться, у мене виходить, як іде. Виход з котла йде, тут стіна. В стіні, отута, зробили перфоратором отвори. Тобто вибили під діаметр нашої майбутньої труби оцієї. І сюди в стіну металеву гільзу посадили на раствор, там у мене клей, по-моєму, пліточний був. Посадили металеву гільзу для того, щоб оця труба колена, оце, могло легко зніматися. Значить, за два роки я оце ось отаким чином розбираю перший раз. От, чого? Того, що, в принципі, Коли е, ми топили, от, наприклад, з утра затопили, топим-топим, вечором я там последній раз підкинув і більше, то есть, не підкидаю. То на слідуючий ранок я так же само його чистив котел, оце все. Коли ж е, цією зимою, наприклад, він у мене, в принципі, неділями працював, тому що я просипався, у мене десь, е, коротше, період горіння котла цього десь чотири години. У мене повна загрузка, е, или якщо дубові дрова і плотненько, то п'ять годин, е, при тому, що п'ятдесят градусів на этому, п'ятдесят градусів, дубові дрова, плотна загрузка, п'ять годин стабільно він до повного прогорання у мене працював. І бувало таке, що я його п'ять-шість днів він у мене не тух. Коли там морози були, я вставав ночі, з утречка, ми тільки попіл, якби, тобто прогорів котел сутки, попіл витащили, щоб піддувайло дихало. І, в принципі, все. От. Але така проблема все одно, що котел, коли вичистиш, тобто, ну, коли його відкрити, зараз він, в принципі, почищений. Ну, не покажу, ну, я його почистив. Е, коли його почистиш, все одно закидуєш дрова, тобто іде дим. Е, кухню у нас якби в літній кухні, тут е, повна диму було. Тобто, і я хотів, коли сезон отопительний завершиться, в принципі, що, перечистити всю систему. Тобто, і ось що я зробив. Я отсоединив, зараз перейдемо. Вийду. Я отсоединив, дивіться, оце ось колено. І дивіться, скільки, оце ось виходить, зараз видно. Ось оце було, це те, що виходить, в сам димоход вставляється. Тобто він у мене отак, оце в димоход, а оця частина в котел. Вона, бачите, вона більш чистенька і все. І оце дивіться, скільки виходить, коли ти чистиш, коли ти чистиш сам котел, то е, не з оцього отвора, не з оцього отвора, не з котла оць, о, е, оцю сажу, оцю золу, воно не виходить її витягнути ніяким чином. Ось бачите? І виходить, що це воно, коротше, воно вже обсипалось. І потім мені спала на думку ідея, що думаю, да, я візьму телефон, е, засніму, щоб, в принципі, люди мали на увазі, що бажано ось зараз весна, ми вже, в принципі, якщо підтаплюємо, то газом, то бажано я ось перечищу це все колено. І в мене є спеціальна щітка, сам зробив, відео є на каналі, можете перейти на канал, подивитися, як я сам зробив щітку для чистки цього димоходу. Хочу перечистити е, повністю димоход. Для чого чиститься? Для того, щоб, е, тобто там у мене був колпак. Подивився відоси, погуглив, почитав, да, колпак нежелательно. Кажуть, що це злочин, <laughs> його ставить е, на димоход, коротше, цей колпак.
Типа що, ну, коротше, буде цей димоход тоді задихатися. Ну як, хоча в мене він на високих ножках, я його зняв, а ставив тільки конус, щоб водичка якби по самій обмотці труби не текла. От. Е, колпак сняв, трубу переварили, в общем-то, і зараз е, перед літом хочу перечистити, получається, оцю всю трубу, що там є, щоб вся сажа вийшла, для того, щоб коли будуть опади дощі, щоб воно в трубу не попадало, і мені, получається, оця ж сажа, вона роз'їдає дуже сильно е, димоход. Ось. Е, дивіться, показую вам стан е, нижньої частини. Це оцинкована труба. Вона була така красивенька. Ось. Оце їй два роки. На даний момент, е, другий сезон. Як виходить, дивіться, з листопада, ну, по, в апрелі ми не топили, там буквально там середина марта, там, да, десь двадцяте числа марта ми вже не топили. Тобто плюс-мінус, ну, тобто, да, з ноября по апрель оце е, стан оцинкованої труби, отакий внизу. Який він, тобто всередині, наверху не знаю, тому що воно все якби на хомутах зібране у нас. От. Ну, оце думаю, що в принципі, якщо зараз я його хорошенько перечищу, так, щоб, ну це воно вже, я ж кажу, це воно, це я вже е, цим скребком ось, скребком отаким ось. Так, кстати, такі скребки є в продажу. Кому треба, пишіть е, в коментарі. Ми їх робили на продаж. У мене там два з цього сезону ще залишилося. Можу відправити. Так, скребок дуже класний. Ось ним, ним вичищаю. А тут спеціальна щітка в мене є на такій проволоці. Е, власне, і все. Що ще? Тут гільзу, гільза, в принципі, там нічого такого не потрапляє. Перечищаю. Ну, і ще раз хочу сказати, що дуже важливо, щоб димоход завжди був почищений, щоб котел не задихався, щоб котел не тік. От. Е, і, в принципі, це безпека. Тут навіть, дивіться, ось нержавіюча труба навіть. Це та, яка входила в димоход. Трошки, бачите, ось цього кусочка нема. Хоча вона ж була вся повністю. Зараз, спілкуючись з людьми, і так дивлюся, ходжу по селищу, ну, виходить, де ми живемо, багато хто робить кирпичні димоходи. Ну, на жаль, у мене так тут не вийде. От. І, получається, як викладають, короче, от тут, наприклад, ось виход со стіни, іде димохода, викладають з кирпича, е, типа кирпичний димоход. Наверху, як сказати, ну це як я бачив, наверху е, площадку на анкера, е, площадку металеву, і туди вже вварюють чисто желізну трубу, якусь там чисто там два-три метри. Там, ну, два метри, по-моєму, там в людини, що я бачив. А в деяких е, димоходи чисто кирпичні, широкі, здорові, типа широкі. От, е, люди теж пере, перероблювали, бо у, короче, у сусіда там, получається, стояла металева труба, по-моєму, чотири міліметри. Тобто, коли мені люди казали, що типа металеву трубу, якщо ставиш, даже можна її е, не утеплять. Отак ось. Тобто, у мене тут така ось мінеральна вата, ось отут е, під цим. І потім отаке ось це якесь, е, короче, якийсь утеплитель. Колись, я не знаю, короче, де він використовувався, ну це ще запаси, так сказати. Таким утеплителем е, зверху. То вони казали, що це труба, яка желізна там, чи там якась дебела така, що можна її не утепляти, вона не буде конденсувати і, в принципі, вона довговічна. Ну, у людини десь за п'ять років, короче, до дир. Тобто, получається, температура така, наверное, в котлові була, не знаю із-за чого, що труби металеві, навіть такі дебелі, ну, прогорають. Багато хто робить кирпичні. От. Ну, у нас ось два роки цей е, димоход. Я думаю, що дасть Бог послужить. Ну, я ж кажу, треба перечищати. Сезон закінчиться, треба перечистити, щоб е, опади попадали, щоб сажа не роз'їдала метал. Тобто він тоді і довше прослужить, і довше буде працювати. Загалом, дивіться, тут все перечистив. Колено оце перечистив, е, гільзу перечистив. Тут е, все собрав. Значить, мою саморобну щітку загнав в димоход. Ось, дивіться, оцей край хвостик тут ось торчить. Щас. І отак ось виходить. Дивіться, так я чистив, чистив. І е, оце, дивіться, це насипало з димохода. Оце такі балабухи, ось кавелики такі, дивіться. Це було під самим верхом. Тобто, і воно ж до цього в мене, коротше, був колпак стояв. І щётка, получается, я її зараз витягну, покажу вам повністю. Щётка вилазила аж з труби, цеплялася за колпак. Ось. І не мог я її снять, приходилось драбини ставити, лізти туди, ну, морока. Колпак я збив зимою, коли вивчив це питання, що хоча, я ж кажу, повторюсь, у мене він на високих ножках, там, щоб тяга, ну, сказали, що не, не треба.
Хай дихає. От. І, в общем-то, ну це дивіться, в прошлом году я е, раз чи двічі отак чистив е, е, цей димоход отакою щіткою, що сам зробив. Цей раз, е, це третій раз уже. Тобто я за сезон опалення двічі чистив, е, п- коли е, піддимлював котел. І ось зараз, ну оці, виходить, у мене, коли колпак стояв, я боявся доверху прям долазить, щоб щітка там не застряла. Ось. А коли колпак зняв, все, вона вилазить, залазить назад, проблем нема. Ось отаке, бачите, і воно, виходить, на самому верху димохода заплавляє. І із-за цього же е, і тяга хуже, і він е, гірше працює, тобто сам котел, тому важливо робити. Зараз повністю прошурував уверх, вичистив, е, получається, е, такими ж самими рухами, ось отак, отак я делаю. І воно, ну там, може якась пилючка летить, ну основне все осипалося. Зараз прочищу повністю вниз, уже витягну цю щітку мою. Ось уже в неї хвостик тут торчить. І покажу, в принципі, як вона виглядає. І на цьому точно будемо завершувати. Ну, а тут так ось насипала, це вже третій раз, повторюсь. Ну, власне, ось щіточка, яку я робив сам. Можете бачити, в принципі, вона це проволока. Е, я не знаю, товщина, е, яка товщина там п'ять, нуль п'ять, е, ну, п'ять міліметрів чи сім, короче, ну, не помню. Ось. Е, я її на металоприйомці брав. Вона кусочками була. Ось можете бачити тут сварні шви. Ось і тут. Це вона зв'язана алюмінієвою проволокою. Тобто докупи зварив. На краю зробив таку гульку, таку як, ну, як гульку таку. І туди отак, е, одна напротив другої, е, получається, щитками в різні боки. Дві тих в будівельному магазині, вони там по двадцять п'ять гривень чи по двадцять були. От, пробував їх приварювати, вони відпадали, не приварила. Тому гарно їх прифіксував ізолентою і тим стяжками. От. І оце отака у мене штука. Що хочу сказати, що ця проволока, тобто вона доволі м'яка, е, гнеться, лізе. Щось е, спочатку переживав, що може, типа, десь не, не, ну, типа, буде не гнучка, десь не піде, не залізе, все. Ось, ну, коли робив її, тоді була потреба почистити, а змоги там купити не було. Ну, як подумав мозгами, що думаю, в принципі, можна самому попитатися зробити. Тим, тим паче, що оцей ось матеріал, який я наче, <clears throat> ну, з чермета брав. Тобто він у мене був і, і ще трошки там є.
Осталося. Ось, купили такі щітки і от таку, виходить, приспособу, в принципі, я сам зробив. І, виходить, як я її довжина, тобто, як я робив, е, міряв висоту димохода, там у мене шість метрів, по-моєму. І е, щітка десь, може, шість з половиною, там чуть-чуть, по-моєму, більше. Ну, не, не тик впритик, а там, може, трошки більше, або така ж. Ну, є відео, як я її робив. Е, ось цю приспособу мою <clears throat> залишу підказки, залишу в описі до цього ролика. Ось, е, кому цікаво, можете переходити дивитись. Ну, в принципі, вичищає гарно. Ось такий результат. І вичистив те, що було під верхом. В принципі, що є дуже гарно. Ну і все. Тепер у нас димоходик, виходить, як він чистенький. Е, оцю кришку я ставити не буду зараз. Я її спрячу туди до котла. Що якщо буде опади, дощик, там все, воно просто буде через нього проходити і стікати, щоб е, кришка не стояла, щоб е, і кришка не, як сказати, ну, не ржавіла, не вигнивала. Це все, звичайно, що зараз замотаю так, як було, щоб воно вже було готово до опалювального сезону, так як воно, тобто, ось з нього вся ця обшивка. Все зараз цей. Все зараз на місце, це ми все зробимо, вернемо. І все. І до листопада місяця хай воно дихає. І потім вже в роботу. Ну, а на цьому будемо точно завершувати. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім бувай!